Зима вже йде. Синоптики розповіли, яка погода буде наприкінці лютого та у перші дні весни. Мороз в Україні продовжить триматися, щоправда, будуть області, де вдень буде тепло, а ось багато снігу чекати не варто. Усі деталі дивіться в ексклюзиві TSN.UA. Міцні морози, які були минулими вихідними, почали спадати протягом поточного тижня. Однак через антициклон, який встановився над Східною Європою, погода в Україні, за прогнозом синоптиків, до кінця зими буде з нічними морозами, на поступове зниження яких впливатимуть теплі та вологі повітряні маси.
Завершальний тиждень лютого приготував для нас зміну погодної ситуації. На початку тижня ще впливає поле високого атмосферного тиску, але поступово цей тиск вже почне знижуватися впродовж тижня і вже наприкінці тижня очікуємо на зміну синоптичної ситуації. Поки що в нас без опадів, і також впродовж тижня в нас вже будуть підвищуватися температурні показники. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що на території України зараз продовжує впливати поле високого атмосферного тиску, але його значення вже стають меншими у порівнянні з попередніми днями. Це показує для нас, що синоптична ситуація поступово впродовж цього тижня буде змінюватися. Поки що по східних областях в нас ще місцями може бути невеликий сніг. Але впродовж тижня, особливо наприкінці тижня, вже буде атмосферний тиск нижче і із заходу буде наближатися фронтальна система, яка вже може принести опади. Також зверніть увагу, що на дорогах України подекуди зберігається ожеледиця, окрім західних та південних регіонів. Але вітер у нас залишається за такої синоптичної ситуації слабенький, змінних напрямків 3-8 метрів за секунду.
Наприкінці тижня, а саме у перші дні весни, плюсова температура повітря місцями зустрічатиметься як вночі, так і вдень. Але трохи зарано радіти приходу нового сезону. Крім потепління, він принесе опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Температурні показники у наступні кілька діб розподілятимуться наступним чином. Найпрохолодніше буде у східних та північно-східних областях. Нічна температура становитиме 10-16 морозу, а денні максимуми 2-7 морозу. Найтепліше буде на крайньому півдні та у західних областях, там вночі 3-10 морозу, а в денні години вже плюс 2, плюс 9. І інша територія – це в нас частково північні, центральні, деякі південні області. Нічні показники в межах 5-13 морозу, а денна температура від 2 морозу до 4 тепла. І наприкінці тижня вже у більшості регіонів ще на кілька градусів температура підвищиться.
Отже, у четвер, 27 лютого, суха та спокійна погода без опадів утримається в Україні. Вночі та вранці місцями туман, паморозь. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус 12, мінус 17 градусів, у західних та південних областях мінус 6, мінус 11, денна мінус 2, плюс 4. У південних та західних областях плюс 5, плюс 8 градусів. У Києві вночі мінус 8, вдень до плюс 4.
У п'ятницю 28 лютого в частині України, а саме в усіх західних регіонах разом із Житомирською та Хмельницькою областями, випаде сніг із дощем. Мороз уночі спаде до мінус 10 градусів, максимально вночі очікується на Харківщині, Донеччині та в Луганській області. Причому вночі ймовірна і плюсова температура в кількох областях. Зокрема, вночі на Закарпатті буде найтепліше до плюс 3 градусів. Удень у більшості регіонів також буде плюсова температура. Найхолодніше вдень буде в Луганській області до мінус 2 градусів. Найтепліше вдень буде в Миколаївській області до плюс 7. В інших південних регіонах і в Чернівецькій області до плюс 6. У Києві без опадів вночі мінус 4, вдень до плюс 5 градусів. На початку березня активізується циклонічна діяльність, що призведе до опадів у вигляді снігу та дощу в більшості регіонів, а також до істотного підвищення температури повітря. З початку березня погодні процеси в Україні поступово перебудуються на весняний лад. Синоптикиня Наталія Птуха зробила прогноз погоди на останні дні зими та попередила, де ще буде мороз і може пройти сніг, а де потепліє до плюс 9 градусів.
Більш тепле повітря розпочне свій рух із західних та південних областей. Там температура повітря вдень сягне плюс 2, плюс 9 градусів, а вночі до мінус 3, мінус 10 градусів морозу. Найпрохолоднішими залишаються східні та північно-східні області. Там вночі мінус 10, мінус 16, а вдень також мороз мінус 2, мінус 7. І в цих регіонах морозна погода утримається майже до кінця тижня. Решта областей – це більшість північних, центральних, частково південних вночі мінус 5, мінус 13 градусів, а вдень від мінус 2 до плюс 4.
Наприкінці тижня очікуємо надходження атмосферних фронтів, які принесуть більше хмарності, а подекуди й опади, найімовірніше змішані, бо денна температура вже буде все частіше зі знаком плюс по країні, зазначила Птуха.
Але це аж на вихідні, адже приблизно з п'ятниці 28 лютого запанує поле зниженого тиску. У більшості областей у цей час вночі буде мінус 1, мінус 6, а в західних областях навіть близько 0 градусів вночі, а вдень плюс 1, плюс 6. Закарпаття і крайній південь до плюс 9 прогріється приземний шар повітря.
А у суботу, 1 березня, опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу пройдуть вночі у західних та північних областях, вдень на більшій частині території України. Подекуди можливий туман, налипання мокрого снігу на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус 4 плюс 1 градус, на сході країни мінус 5, мінус 10 градусів, денна від 0 до плюс 5. У південних областях плюс 2, плюс 7 градусів. У неділю 2 березня невеликий сніг, мокрий сніг пройде місцями в Україні. У південній половині та Криму він очікується з дощем. Подекуди туман, слабке налипання мокрого снігу. Вітер переважно західної чверті 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус 3 плюс 2 градуси, денна від 0 до плюс 5, на півдні до плюс 7. Українці завжди очікують весну, адже це початок чогось нового і, звісно, ми чекаємо на тепло.
Останній місяць зими здивував нас холодами, адже після теплого грудня та січня їх мало хто очікував. Якою ж може бути цьогорічня весна в Україні, розповіла синоптикиня Віра Балабух.
Слід зазначити, що весна 2025 року очікується не лише теплою, а й посушливою, особливо у північних областях України, де за сезон опадів може випасти майже на третину менше від кліматичної норми. Їхня кількість може сягати 100 мм за сезон, тобто 100 літрів на квадратний метр, що зазвичай характерно для південного степу України. Найбільший дефіцит опадів очікується у березні та травні.
За її прогнозом, весна 2025 буде теплішою приблизно на 1-2 градуси. Однак не виключені періоди похолодання. Як зазначила синоптик, кліматичні зміни суттєво вплинуть на тривалість зими та початок весни.
У деякі роки в нас взагалі температура повітря може не опускатися нижче 0 градусів на тривалий період. Тож можна говорити, що осінь плавно переходить у весну, оминаючи стадію зими.
Зокрема, у березні очікується середньомісячна температура повітря від плюс 5 до плюс 7 на півдні Одеської області та Закарпатті до плюс 3, плюс 4 на сході України. Примітно, що перший місяць весни в Україні, як свідчать дані спостережень, має середню місячну температуру повітря у проміжку від 0 до плюс 6 тепла. У горах значно менше, в межах мінус 3 морозу. Однак за всю історію спостережень місяць добряче дивував, то фіксували рекордний мороз у мінус 37, то було по-літньому тепло – плюс 29. У квітні стовпчики термометрів можуть піднятися вище 10 градусів. Отже, як зазначила метеорологиня, відбуватиметься активна вегетація. Середньомісячна температура у квітні очікується від плюс 12 на півдні країни й до плюс 11 на сході та півночі. У травні, згідно з прогнозом, має стати ще тепліше. Середня температура за місяць ймовірно становитиме плюс 15, від плюс 19 на півдні й Закарпатті до 17 градусів на півночі та сході. Примітно, що синоптикиня Наталя Птуха також висловилася щодо прийдешньої весни. Вона зазначила, що є ймовірність, що природа захоче відновити природний баланс, оскільки перші 2 місяці зими були теплими. Також вона додала, що важко робити довгострокові прогнози через зміну клімату.
На статистичні аналізи спиратися практично немає сенсу, тому що змінюється клімат і, відповідно, змінюється багато різних факторів, які впливають на погоду.
Водночас портал довгострокових прогнозів